На сесії міської ради прийнята довгострокова стратегія розвитку громади до двадцять сьомого року. Це такий документ, який визначає напрямки розвитку і міста, і всієї нашої громади. Вона розроблена за рекомендацією, методичними вказівками Міністерства регіонального розвитку. Вона стандартна. Ну, всі громади України, ну, перспективу, яку бачать перед собою, ті розробляють такі стратегії. Вона необхідна в першу чергу для того, щоб наша громада приймала участь у різноманітних грантах, як мінімум державних, і дуже часто іноземні партнери, коли хочуть з нами починати працювати, вони питають, чи є у нас стратегія. Поки що ця стратегія виключно на українській мові, я думаю, з часом основні тези, ідеї, які закладені в стратегії, ми перекладемо на англійську і, може, навіть на польську мову, для того, щоб наші колеги, друзі з міст побратими також бачили, куди ми рухаємося, і був документ, який визначає таку червону лінію, як нам йти далі.